Ми задумали досить такий грандіозний фест, ПловФест. Мета його зібрати на квадроцикл для наших 106-ї бригади, де особисто військовий цієї 106-ї бригади, саме Сергій Цідик, буде готувати власноруч плов для хмельничан і гостей нашого міста. Буде і шашлик, і буде і уха, і будуть такі всякі смаколики для наших діток. Буде велика виставка наших волонтерів. Власноруч так само приготували лоти, благодійні лоти для того, щоб підзбирати кошти. Вартість його 6 тисяч доларів. Стартуємо ми о 12-й годині в парку імені Чекмана. Запрошуємо усіх хмельничан та гостей нашого міста відвідати і підтримати своїми донатами.
Будуть запрошені молоді артисти, це студенти, в основному студенти нашого ліцею прикордонних військ. Будуть виступати інструменталісти, скрипалі, думаю, саксофон буде звучати, гітара, буде виступати солісти нашої місцевої рок-групи «STANZA».